Якщо можна, трохи більше енергії. Тому що зараз ми говоримо про найважливіше, до чого ще ніхто не готовий. Олександре, про вас мені моя ШІ-асистентка написала, що завдяки своїй експертизі та лідерству Олександр Яблунівський відіграє ключову роль у трансформації платіжної інфраструктури та впровадженні інноваційних фінансових технологій у регіоні. Ви відповідаєте за продукти і рішення Visa в 17 країнах. Все правильно сказав ChatGPT?
Ну, я сподіваюся, ми покладаємося. Да, добрий день, перш за все, колеги. Ми покладаємося на наших асистентів. А я, перш за все, хотів би привітатися і трошки з заздрістю дивлюся на українських підприємців, бо ми згадували великі компанії. Я представник великої інтернаціональної компанії, але знову ж таки чудова подія. Хочу побажати вам всім всього найкращого в розвитку українського, справжнього і нашого. І, да,
Як ви вважаєте, наш бізнес великий, маленький, середній, він готовий до того, що до ШІ-асистентів додадуться ШІ-агенти вже дуже скоро?
Я думаю, що дуже готово. Якщо навіть подивитися на мою сферу і на платіжну сферу, в котрій я дуже вже довгий час, то насправді Україна завжди була в піонерах сприйняття нових технологій. Це стосується всього, і там електронної комерції, і таких там специфічних продуктів, як Apple і Google Pay, токенізації. Ми завжди були серед перших. Тому я думаю, і щодо того, як ми будемо адаптувати нові технології, такі як штучний інтелект, ми теж будемо серед перших.
Я просив би зараз показати ролик Visa, в якому йдеться про ШІ-агентів в платежах. Давайте подивимось хвилину, а потім ви, Олександре, роз'ясните, що ж ми побачили.
Да. Спробую, дякую.
Introducing Visa Intelligent Commerce, allowing AI to shop and buy. Add, smile, done. It's that simple. You're in control to make the final call. Or you set the limits and let it do the rest. New way to buy, same trusted, secure way to pay. Visa Intelligent Commerce. Use AI to buy.
Дякую.
Олександре, поясніть, будь ласка, що це все було і до чого готуватися?
Ну, це можна пояснити одним словом, що ми побачили майбутнє.
Давайте.
А можна пояснити декількома реченнями, я спробую це зробити. Ми зараз говоримо про те, що ми стаємо свідками, та, до речі, ми повинні насолоджуватися цими моментами, бо це не так часто, ми стаємо свідками значних змін в індустрії. Такі ж зміни, ми порівнюємо це, як з'явилась перша картка, да? Такі ж зміни, як з'явилася електронна комерція, такі ж зміни, як з'явилась мобільна комерція. І зараз ми стаємо свідками того, як штучний інтелект і агенти штучного інтелекту будуть впливати на те, що ми з вами робимо кожен день. Ми купуємо, ми вибираємо, ми дивимося відгуки, і потім ми сплачуємо. Так от зараз перша частина насправді вже досить серйозно готова, якщо подивитися на статистику адопції ChatGPT і других, скажімо, агентів штучного інтелекту і Perplexity, в них дуже багато користувачів, вже майже, якщо не помиляюся, вже більше мільярда користувачів штучного інтелекту в світі. Але остання міля, коли ми кажемо про сплату, ми всі знаємо, якщо немає оплати, нема платежу, нема комерції. Вона все ще не визначена. І от Visa, це було в квітні, анонсувала свій новий продукт, це Visa Intelligent Commerce, котрий потрібно, він допоможе агентам штучного інтелекту завоювати довіру у користувачів з точки зору того, що він, насправді, якщо пояснити все, що тільки що ви бачили вже, ви вибрали за допомогою штучного інтелекту щось, доручили йому це вибрати, він вибрав, і він за, скажімо, вашим наказом, він придбав це, використовуючи технології Visa, і ви, як користувач, довіряєте цьому, ви знаходитесь у безпеці, і ви насолоджуєтесь зекономленим часом і гарно вибраним продуктом чи сервісом.
Ну, тут важливо підкреслити, що зараз те, що відбувається зі штучним інтелектом, це генеративний штучний інтелект. Це великі мовні моделі, це співрозмовники класні. У чому буде велика різниця, коли з'являться справжні ШІ-агенти? Це те, що агенти, вони будуть не тільки спілкуватись, але й діяти дуже добре або дуже добре розуміючи свого власника, свого клієнта, або діючи за дуже такими чіткими алгоритмами і протоколами. Ось цей перехід, скільки часу нам залишилось до того, щоб з'явились такі?
Насправді вони вже є. Да? Є агенти штучного інтелекту, і я вже згадував той же Perplexity, це платформа, яка насправді вона створювалася для подібних речей. І всі ці агенти, вони використовують генеративний штучний інтелект, бо не було б генеративного штучного інтелекту, не могло б можливості людською мовою спілкуватися Скажімо, аналізувати інтерфейси, які доступні штучному агенту людською мовою, і генерувати контент, а насправді те, що він знайшов, і те, що він робить. Зараз тільки відбувається трансформація в тому, що знайти то вони можуть, да? Вони можуть рекомендувати вам, а купити і виконати платіж – це вже набагато складніше, тому що цей агент потрібно йому якось надати доступ до ваших грошей за допомогою якихось інструментів. От саме ми, як Visa, будемо пропонувати. Там буде дві частини. Це перша частина формальна сертифікація цих агентів, їх онбордінг так званий. І друга частина – це технологічна, набір API, за допомогою яких цей платіж може бути безпечним для клієнта і зрозумілим, і, скажімо, надійним.
А наскільки багато тут залежить від банків, від емітентів карток?
Це буде еволюційно. Зараз те, що відбувається зараз, ми анонсували, що, ну, до речі, в червні зараз проходить пілот в Сполучених Штатах щодо цього. На початку осені ці надбання, які зробляться в контексті пілоту і з тими гравцями, якими ми працюємо в Сполучених Штатах, з ChatGPT, з Perplexity, з Microsoft, з Anthropic AI і так далі, будуть певні, ну, вже доступні можливості для любого користувача, в тому числі і для України. Насправді український ринок дуже готовий до цього, тому що одна із умов – це є можливість працювати з токенізацією. Всі банки українські провідні працюють з токенізацією. Можливість токенізації з новими нашими технологіями по аутентифікації – це Passkey і Click to Pay. Банки до цього готуються. А ще будуть додані деякі інструменти, але вони більше на еквайрській стороні і на стороні агента. Тому на першому етапі це буде досить безшовно, але буде ще другий великий етап, коли будуть з'являтися вже локальні агенти штучного інтелекту, чи, можливо, банки захочуть стати цими агентами ШІ, і тоді вже їм потрібно буде пройти весь цей шлях.
І все ж таки, ось я ставлю себе на місце людини, яка зараз сидить в залі, власник середнього, середнього плюс, середнього мінус українського бізнесу, який не боїться конкурувати з велетнями, як наші попередні оратори. Як мені підготуватись? Що я маю зробити зі своїми бізнес-процесами, щоб увійти в цю епоху ШІ-агентів непошкодженим?
Да, це дуже цікаве питання, але воно насправді набагато ширше, ніж те, що ми представляємо, чи представляємо наша компанія. Да, ми кажемо про кінець історії, да, по суті, про те, як ми заплатимо. Але якщо подивитися широко, ми завжди про це кажемо, про агентів, то це не тільки, вам Кожному бізнесу потрібно знайти свою, скажімо, своє розуміння, а що буде робити агент штучного інтелекту не тільки в контексті спілкування з клієнтів. Це може бути, наприклад, у Візи є платіжне рішення, є, наприклад, рішення щодо підтримки клієнтів, да, консьєрж. Ми теж думаємо, ага, консьєрж потрібен, там теж повинен бути штучний інтелект, який перш за все покращить сервіс. І коли ми кажемо про підприємців, це може бути агент, який спілкується з вашим клієнтом. Але це верхівка айсберга. Тому що ми передбачаємо, що буде агент, який буде спілкуватися з агентом. Є один великий бізнес чи невеликий, в нього є інший великий бізнес, є замовник, який що замовив. Ці бізнеси можуть спілкуватися не тільки за допомогою людини, а за допомогою агента. Також дуже хочу, щоб ви звернули всі увагу на маркетинг, тому що зараз, ну, багато різноманітного маркетингу. Да? Ми кажемо про B2C маркетинг, да? Коли бізнес щось рекламує для клієнта. Але в епоху, коли штучний інтелект буде нам щось рекомендувати, буде за нас вибирати, щось робити, якийсь вибір, то треба, щоб він також, цей агент, багато знав про ваш товар, його переваги і все інше. І він був чесний, да? І по відношенню до вас, і по відношенню до партнерів, де він купує. Це такий B2C маркетинг. Тому це вже тут. Це, скажімо, воно вже прийшло. Ми, якщо буде час, у нас ми буде дуже мало, я б сказав би, як Visa взагалі використовує штучний інтелект як компанія, але я просто, скажімо, хочу сказати, що це не обійде ніякий бізнес. Це буде частиною бізнесу в той чи іншій сфері. У нас всі інновації зараз пов'язані з штучним інтелектом, майже всі.
Я сподіваюся, що ми вас достатньо налякали, що часу нема, треба бігти.
Угу.
Скажіть, як Visa, ну, до речі, і Visa, і Forbes, і креативні агенції, і купа-купа різних бізнесів, ну, вони дуже, наші бізнес-моделі дуже вразливі від того, що агент почне спілкуватися з агентом, і вся ця інфраструктура контентного посередництва в сфері створення сенсів, ну,
Угу. Да, це небезпечно.
вона має змінитись. Як Visa готується? Як ви себе трансформуєте для того, щоб не зникнути?
Ну, да, ну, перш за все, я хочу сказати, що Visa велика компанія, і в нас завжди, коли щось з'являється нове, ми завжди будуємо якісь рамки. У нас є деякі принципи, я там зараз по пам'яті не назву всі, але принципи, коли ми впроваджуємо штучний інтелект, це стосується і збереження особистих даних, це стосується і контролю над особистими даними, це стосується і чесності, да, штучного інтелекту, це стосується і відповідальності, відповідального його використання. І тому в нас є ця рамка, в якій ми все це робимо. Але з іншого боку, ми ще співпрацюємо з наприклад, з наглядовими органами Сполучених Штатів щодо штучного інтелекту. Це окрема, окрема дискусія, але, якщо чесно, то зараз набагато більше застережень і дискусій в сфері юриспруденції і етики, ніж в технології, як буде використовуватися штучний інтелект. І тут дуже важливо, щоб і підприємці, і великий бізнес, і маленький, і середній, вони разом з державою вони знайшли загальну мову, тому що штучний інтелект і його використання – це довіра. Довіра без регуляції неможливо. І оця завжди дилема, що краще не регулювати чи регулювати, вона теж тут стає, тому що не регулювати – це відсутність довіри, регулювати – це певні обмеження. Але я думаю, що компроміс буде знайдений, і це буде безпечним інструментом, який допомагає, перш за все, і робить нас сильнішими.
А є великі західні компанії, які там певний момент часу тому вони визначили, що співробітник, який не використовує той чи інший штучний інтелект, ну, він не має перспектив в компанії. Як Visa стимулює своїх топ-менеджерів залучати цей ресурс?
Це класне питання. Перш за все, що хочу сказати, що як штучний інтелект, Visa працює з ним більше 30 років. Кожен, хто зараз будь-яку транзакцію виконує карткою Visa, ця транзакція скориться з точки зору шахрайства. Але це, я просто кажу, історично. Але коли прийшов генеративний штучний інтелект, то це вже не про те, що дуже специфічно, технологічно, над яким працюють, скажімо, продуктові інженери в компанії. А це вже стосується кожному. І в нас була ціла програма, вона зараз є, щодо того, як кожний працівник повинен використовувати елементи штучного інтелекту для підготовки для зустрічей, для навчання це дуже важливо, бо у нас є так званий приватний штучний інтелект, який навчився на всій базі даних Visa з точки зору наших правил, з точки зору наших комісій, з точки зору наших продуктів, їх дуже-дуже багато. І тепер я використовую, наприклад, штучний інтелект щоденно багато-багато разів. Коли я готую лист, коли я відповідаю, коли я хочу дізнатися щось нове, що відбувається в компанії, і чи навчитися чомусь новому. І компанія стимулює. У нас навіть була така програма, коли мені нагадувала, наприклад, чи моїм співробітникам, якщо ви не використали це в цьому місяці, ми вас відключимо. Ну, там багато-багато таких цікавих речей. Тому, перш за все, моя рекомендація, що всі зараз такий час, це як комп'ютер. Да? Будь-який співробітник повинен ці інструменти знати і їх використовувати, щоб мати енергію і натхнення вже будувати над цим щось своє і щось корисне для компанії.
Ну, тобто ви дуже серйозно інвестовані
Да, ми можемо, да, дозволити.
в майбутнє, коли з'явиться Agentic AI, потім з'явиться Physical AI, тобто роботизація.
Да, Super Intelligence, да, всі ці речі.
Ну, Superintelligence я не знаю, але давайте Підсумуємо. Visa зі своєю концепцією Intelligent Commerce, що ми маємо винести з вашого бачення, з цієї зали, топ-3 якихось інсайти для того, щоб бути успішними в світі тієї самої комерції, яку ви будуєте?
Да, ну я, напевно, повторю якісь тези, які вже сказав. Перш за все, ми є свідками революції. І в нас є вибір, чи слідувати їй, чи її очолити. І в таких речах, як штучний інтелект, це ну, <laughs> це така тавтологія, але це інтелектуальні речі. І Україна, і такий людський потенціал, ми завжди відрізнялися від багатьох ринках, що він у нас дуже великий. І я вважаю, що в Україні і з точки зору розвитку людського потенціалу, і інтелекту нації, у нас є всі шанси очолювати і не тільки, скажімо, брати щось, що приходить від великих компаній, але створювати тут. Тому, перш за все, якщо перше, да, це треба відноситись це як до корисної революції, яка докорінно змінить електронну комерцію, і треба бути в цьому процесі. Треба друге, скажімо, щоб я рекомендував, це вкладатися в навчання своє, в навчання всіх, хто вас оточує на роботі в це. І третє, це що ми потрібно, щоб ми були не тільки імпортерами послуг, а й експортерами. Треба створювати і треба, скажімо, мати в собі ці сили і натхнення для цього.
Зала, ви готові до цього? Не чую. Дякую.